двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять другого року. Заняття з розвитку мовлення. Тема заняття «Добрі люди». Діти, давайте ми з вами привітаємось. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до себе, посміхніться і до мене. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаві речі, про доброту, прояви людських якостей і характер людини. Ви знаєте, діти, що людина живе не сама в суспільстві, а поруч з іншими людьми. Як рослинка у полі не може існувати сама, так і людина не може жити самотньо. А серед інших людей і всі різні. Одні добрі, а інші ні. Тобто бувають і злі люди. Давайте ми з вами розглянемо, які люди роблять які вчинки. І так, подивіться, хлопчик дразниться, рве книгу, малює на стень, е, с-, е, да, на с-, на, на шпалерах. Як ви гадаєте, це добрі вчинки чи погані? Правильно, це погано. Так робити не можна. Так роблять нечемні, невиховані, злі, злі люди. Так? А ось хлопчик на, е, кицю кормить, так, наливає їй молоко. Як ви гадаєте, це добрий вчинок? Так, так роблять добрі люди. А, е, різать штори, е, е, рвати ведмедові вуха, так, це також роблять зли, злі люди, недобрі, це погані вчинки. Так, наступна картинки, подивіться, давайте ми з вами подивимось і скажемо, хто робить добрі вчинки, а хто погані, хто злий, невихований, а хто добрий. Так, правильно, хлопчик, який тягає кота за хвост, це поганий вчинок. Так робити не можна, так роблять непорядні люди. Хлопчик читає книгу, він хоче бути розумним і добрим. Це правильно, це гарний вчинок.
Е, наступний малюнок. Хлопчик вирізає е, ялинку, так, мабуть, готується до Нового року. Це також добрий вчинок, гарний, тому що він буде прикрашати ялинку. Малю, малює хлопчик, це також гарний вчинок. А ось ображати птахів – це не гарний вчинок, це неправильно. Так роблять невиховані люди, злі. А ділити, ділитися цукерками – це правильно, це по-доброму, це так треба робити. Так. А на цьому малюнку, подивіться, дівчинка е, так не виридує, коли бачить ляльку. Це також добрий вчинок. Вона мамі допомагає, так? Хлопчата сваряться – це дуже поганий вчинок, це недобрий. Так роблять злі люди, невиховані. Так, а ось кормити пташків – це правильно, бо вони також хочуть їсти. Дівчинка допомагає замітати, а цей хлопчик, він шкодить рослинам, замість того, щоб їх поливати. Так. А на цьому малюнку, подивіться, один хлопчик списує іншій дівчинки, так заважає їй займатися. Як ви гадаєте, це правильний вчинок? Так, так, це неправильний вчинок, так робити не можна. Також бабусів ображати і літніх людей, дідусів і бабусів, літніх людей ображати також не можна. Але якщо ви їх переводите через дорогу, це добрий, гарний, порядний вчинок. Обов'язково треба заплатити у трамваї, якщо ви їдете, да, на садочок, і тягати. А ось тварин ображати також не можна, бо так роблять тільки злі люди. Це поганий вчинок. Ось якщо ви вигулюєте собаку, це добрий вчинок, це правильно. І обов'язково, якщо ви посварилися, треба, діти, помиритися. Послухайте, будь ласка, я вам зачитаю, як треба миритися. А може, ми з вами її зараз і вивчимо. Я сваритися не хочу, я образить не хотів, ненароком зачепив, просто в очі подивись і зі мною подружись. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізін, мізін, мізінець, помирив нас молодець. Діти, давайте ми зараз ще раз повторимо цей віршик і будемо з вами так міритися, якщо ми з вами посваримось. Якщо ви будете сваритися між собою, також можете так миритися. Я сваритись не, не хотів і образить не хотів, ненароком зачепив, просто в очі подивись і зі мною подружись. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізін, мізін, мізинець, помирив нас молодець. Діти, давайте ще раз, і ми вивчимо з вами цю мірилку. Я сваритись не, хо- не хотів і образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помірив нас молодець. Я сподіваюся, ви вивчите цю мирилку і будете між собою. Не будете сваритися, але якщо посваритесь, обов'язково поміритесь. Діти, а що ви можете сказати про добру людину? Яка вона? Як, як ми її можемо описати? Правильно, це чесна, вічлива, скромна, працьовита, чемна, доброзичлива, дружелюбна, щедра, справедлива, миролюбива, щира, милосердна та інші слова ми можемо добирати до доброї людини. Так, ви назвали дуже багато хороших моральних якостей людини. Давайте ми з вами запам'ятаємо ці гарні слова. Саме таку людину ми з вами будемо називати доброю людиною. А зараз давайте з вами пограємо в гру «Скажи навпаки». Я буду вам називати якость людини хорошу, а ви мені протилежну, тобто нехорошу, не гарну. Наприклад, я вам кажу дружелюбний, а ви мені недружелюбний. Я вам кажу чемний, а ви мені, правильно, нечемний. Вічливий, невічливий. Чесний, нечесний, скромний, нескромний, працьовитий, непрацьовитий, тобто лінивий, доброзичливий, недоброзичливий, щедрий, нещедрий, тобто жадібний, справедливий, несправедливий, миролюбний, немиролюбний, щирий, нещирий, милосердний, немилосердний, добрий, недобрий, тобто злий. Люди, які мають негарні якості характеру, називаються невихованими, недобрими або злими людьми. Я сподіваюсь, ви не хочете бути такими, ви, ви бажаєте бути добрими людьми, так? Так, мої любі. Отже, ведіть себе чемно і будьте завжди добрими і вихованими дітьми, щоб могли вами пишатися ваші мами та і тато. Бо в народі кажуть, будь добрим і тобі добро буде. Також, діти, я сподіваюся, ви будете виконувати тільки добрі вчинки і виростете добрими людьми. До побачення, мої любі!